Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім вам про перші весняні квіти. В нашому рідному краї весна крокує і чудеса нам дарує. Хто знає, які дива нам дарує весняна пора? Так, дітки, це тепле весняне сонечко і срібні голосисті струмки, пухнасті вербові котики і перша травичка. А ще саме в цю пору починають цвісти перші весняні квіти. Які вони? Де ростуть? Як треба ставитися до весняних квітів? Про це ми сьогодні поговоримо. Перші весняні квіти. Саме їх поява є дивом, хоча б тому, що вони розкривають свої пелюстки у ту пору, коли ще не відпустили холоди, коли почали, буває, ще мороз, і де-інде продовжує лежати сніг. Проте ці отголоски весни не лякають весняні квіти. Ніжні та тендітні, вони не бояться морозів, тому що зараз, наприкінці березня, настає їх пора цвітіння. А ось одні із таких сміливців є всім відомий пролісок. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов з'явився на світ. У мене очі голубі, неначе неба синь, росту між кленів та дубів, дарую радість всім. Пролісок – представник дикорослих квітів. Ростуть проліски в лісах та гаях, у деяких парках нашого краю. Проліски – рідкісні рослини, вони знаходяться під загрозою знищення, тому, дітки, їх у жодному разі не можна зривати. Але у проліска є багато друзів. Цвітуть також дуже рано навесні, за це їх називають ранньоцвітущими рослинами. Ось, наприклад, ряст. Квіти рясту починають розквітати одночасно із пролісками. Спочатку фіолетовий ряст, а трішки пізніше жовтий. Рідним братом проліска можна назвати підсніжник. Його квіти теж з'являються дуже рано, буквально з-під снігу. Визирнув підсніжник під вікном у мене. Голівонька біла, листечко зелене, холодно повсюду, ще сніги біліють, квіточки тендітні ніжне серце гріють. Підсніжник, дітки, також рідкісна квітка. Вони теж потребують охорони, їх не можна зривати. А ось коли сонечко пригріє, стане ще тепліше, одразу ж з'являться і інші квіти-друзі нашого проліска. Це мати-мачуха. Ось такі жовтенькі гарненькі квіточки.
Простріл – ось такі квіточки, які швидко з'являються з-під землі. Фіалка – запашна рослина. І, звичайно, кульбабка, всім вам відома рослинка. Матінка природа подарувала нам необмежну красу, тож давайте милуватися та оберігати її.